Київ – це місто на воді. І ми в Каяк Каное Центрі знаємо, як вам відкрити шлях у цей дивовижний водний світ. Каяк Каное Центр – це кваліфікований та відповідальний персонал. Безкоштовний інструктаж з керування каяком чи сапбордом перед вашим виходом на воду. Створені всі умови для каякінгу з дітьми. Дитячі страхувальні жилети, маленькі весла, додаткові крісла у двомісні каяки. До нас приходять як новачки, так і професіонали. Задля вашої безпеки каяки видаються в комплекті зі страхувальними жилетами усіх розмірів. Якісне та надійне спорядження. Чекаємо на вас у гості на дев'яти станціях прокату в наймальовничіших куточках акваторії Києва.